Як мережевику досягти високого статусу в M L M-компанії? Є різні M L M-компанії, я теж перепробувала деякі, і українські, і закордонні. Спробувала їхню продукцію, часто без закупки обов'язкової продукції, товарообороту не обійдеться просто можливість заробити гроші. Звичайно, такі компанії дають можливість саморозвитку, проводять різні тренінги, зараз вебінари по інтернеті і офлайн, збираючи різні зібрання, даючи винагороди, але не без цього постійно треба щомісяця робити товарообіг. От і я маю такий досвід, коли <laughs> постійно думаєш цілий місяць, як зробити цей товарообіг, щоб отримати зарплату мережевика. А виявляється, що є такі компанії, які в цьому не потрібно робити, якщо ви не бажаєте. Хочете — купляйте продукцію, хочете — не купляйте продукцію. По-друге, ціна на цю продукцію. Тому що я перепробувала на власному досвіді і фармацевтичні різні препарати, вітаміни, комплекси, і препарати мережевих компаній. Різниця і так суттєва. І ціна теж буває і от українські компанії, і закордонні компанії, ціна дуже різнилася, ну і якість відрізнялася теж. Одні препарати діяли, ні, буває так, один препарат найдієвіший в компанії, а інші вже, ну, не такі дієві. Буває різне. І я знаю, наскільки важко мережевику просто зібратися, вести соціальні мережі або проводити офлайн-консультації, вкладати в цьому силу, скільки треба провести цих консультацій для того, щоб знайти того бізнес-партнера, який буде з вами йти далі. Це дуже велика праця, це якби відкрити бізнес свій в інтернеті, хоча набагато легше, ніж звичайний бізнес, тому що ви самі повинні вести і бухгалтерію, і дбати про транспорт, логістику, закупки, всі документації, сертифікати якості. Часто в мережевій компанії цього не потрібно, компанія бере це на себе. Але реклама саме йде уже на дистриб'ютора. І насправді от питання товарообігу, постійного товарообігу, коли люди реально не потребують стільки тієї продукції, скільки вони зобов'язані її закупляти, коли постійно думаєш, де ж знайти цих клієнтів, то постає дуже велике питання, часто люди просто вигорають, там місяць-два, і вони кидають компанію, йдуть в іншу компанію для того, щоб шукати щось краще.
Є така компанія, як Лівгуд, яка не вимагає постійного щомісячного товарообороту і платить пасивним членам компанії, які просто сплачують щомісячно абонплату в розмірі десяти доларів. Це реально одна тільки компанія, яка платить пасивним учасникам. То що в інших, якщо ви не зробите товарооборот, то ви і не отримуєте зарплати. Йде постійна підтримка від партнерів, навчання. І тому, якщо якісь питання, то прошу звертатися.